У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади місцеві дітлахи зібралися на черговий майстер-клас. Що виготовляли цього разу, розповість моя колега Наталія Коваль.
Зараз ми перебуваємо у мальовничому селі Ясенів на майстер-класі, який присвячений до Дня Святого Валентина. Як усе відбуватиметься, ходімо подивимося. Організаторка детальніше розповіла про патріотичний майстер-клас.
Сьогоднішня наша мета – зробити з дітьми валентинки для наших військових. Це для них є стимул, їм є заради кого воювати там. Вони хочуть якнайскорішої перемоги, щоб наші діти жили в мирі та спокої.
Незважаючи на вихідний недільний день, активна Олена Камінська, художня керівниця Заболотцівського центру культури, дозвілля і спорту, постійно організовує для діток села цікаві пізнавальні дійства. Анастасія часто відвідує такі заходи. Їй подобається малювати, вирізати, спілкуватися з друзями.
Мені подобається тут вирізати. І це все ми передаємо нашим воїнам.
Також ініціатор дійства розповіла про періодичність проведення цікавих заходів та ідеї.
І навіть не, навіть не знаю, з чим їх здивувати, ну, але ми стараємося над цим, щоб їх здивувати.
Дівчинка поділилася своїми творчими досягненнями по виготовленню виробів із різних матеріалів, а також позитивними емоціями. Вона постійно бере участь у таких майстер-класах, адже бажає своїми добрими справами покращити настрій захисникам на передовій. Відважні хлопці постійно отримують дитячі вироби, та завдяки яким піднімається бойовий дух.
Мені подобається те, що ми робимо всякі поробки для військових, і вони завдяки нашим, нашій праці радіють там.
Незважаючи на шкільний процес, хвороби та інші життєві фактори, діти знаходять час для добрих справ.
Трішки важко, бо цілий тиждень діти у школі і їм після школи не вдається прийти. І ми так стараємося на одну неділю їх зібрати. Хто має змогу, той приходить, бо є в кожного своє життя, кожен щось планує, кудись їде, хтось захворів в теперішній час. І так якось ми стараємося на одну неділю зібратися з ними.
Також організаторка розповіла про спосіб інформування та про заходи. Присутні розвинули свої вміння та навички і отримали неймовірні емоції.
В нас є група для дітей, і ми так пишемо, є оголошення в інтернеті, батьки бачать і передають їм все.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.